Hello, my friends! Набираємось терпіння і продовжуємо читати та вимовляти буквосполучення. Сьогодні це буде О, А, як О, довгий горловий звук у наголошеному складі. Be born – народжуватися. Corn – зерно, зернина. Corner – кут, куток, ріг вулиці або будинку. Cornflower – волошка, польова квітка. For, ф – для, за, задля, на. Force – сила, міць. І force – примушувати, змушувати. Fork – виделка. Form – клас, бланк, форма. Form – створювати, організовувати. Fortress – фортеця. Forty – сорок. Fortune – щастя, удача. Horse – кінь. Inform – повідомляти, сповіщати. Morning – ранок. Nor – також не. Examples. I was born in November nineteen ninety. Я народилася в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року. North, South, East and West. Home is best. Північ, південь, захід, схід, а дім найкраще. He's fond of team game sports like football and basketball. Він любить ігрові види спорту, як от футбол і баскетбол. Please fill in the form. Будь ласка, заповніть анкету. That's all for today. Thank you. Bye.